Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас у ефірі онлайн-проекту «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа, який відбувається за інформаційної підтримки громадського простору. Сьогодні у нас відбувається гендерна дискусія «Гендерні стереотипи за і проти». І ми разом з представниками різних регіонів України, а також міжнародного громадського суспільства поговоримо про такий стереотип, чи справді математика – це наука не для жінок. І до сьогоднішньої нашої розмови долучиться пані Ірина Таран.
Доброго дня, громадська організація жіночої ініціативи, місто Пирятин.
Дуже дякую. Пані Світлана Ходакова.
Доброго дня, Світлана Ходакова, місто Вінниця, Відкрите суспільство. Об'єднання громадських організацій.
Дуже дякую. А пан Валерій Панько.
Відповідно, Валерій Панько, місто Біла Церква, фонд «Творча ініціатива».
Дуже дякую. Ярослав Баранов.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Міжнародний експерт Андрій Федосов.
Добрый день, Андрей Федосов, правозащитник, эксперт по правам человека, Украина, Франция.
Дуже дякую. А незмінний випусковий редактор Анна Кохан.
Институт развития креативных технологий, Мас Медиа, город Евпатория.
Дуже дякую. І я, Юлія Гончар, місто Черкаси, жіноча організація «Історія». Отже, продовжуємо нашу розмову. Чи справді математика – наука не для жінок, чи це безсовісний міф і обман? І хочу запитати спочатку у пана Валерія Панько. Будь ласка.
Ой, про математиків жінок. Ну, взагалі у мене найкращі враження, тому що я знаю багатьох математиків жінок і можу сказати, що серед жінок-математиків є дуже гарні вчителі, які вміють дуже класно пояснювати теми. У нас була така математичка, у мене найкращі спогади про неї. Ну і Софія Ковалевська, знаменита математик. Я взагалі не розділяв би, от математика – це для жінок, фізика – це для чоловіків. Людина може проявити незалежно від статі.
Угу, так. Ну, якщо вже згадувати відомих математиків, то хочу сказати, що ще у давній Греції була відома математик і філософ Гіпатія Олександрійська, але чомусь, коли ми вивчали філософію, ніхто про це не говорив. Тобто так дивно відбувається, що жінки-математики є, але про них не говорять, про них забувають. Чому так? Як ви гадаєте, пані Світлана Ходакова?
Дякую. Юля ще дала слово. Я так думаю, що чому забувають, взагалі забувають <laughs> часто про жінок. Ось у нас в українському суспільстві тільки зараз в Кабінеті міністрів з'явилася жінка, з'явилося декілька жінок, а то взагалі у нас вважалося і <clears throat> такі поважні наші чиновники говорили про те, що жінці місце на кухні. І якщо говорять про це такі високі чини, то і в суспільстві панує така думка, що жінці місце на кухні, як вона може бути ще й математиком. Але досвід доводить інше, да? І ви самі в цьому розумієтеся, що неможливо, не залежить від того, що жінка чи чоловік, якщо вона має, <clears throat> якщо в неї виходить бути математиком, вона може це робити, то чому ні? І також у нас була, пан Валерій згадав про свою вчительку, яка вела математику.
Угу. Так, дуже дякую.
Моя вчителька, тим,
Угу.
Ладно, але деякі...
що дуже багато вона давала, знаєте, краще, ніж чоловіки. Тобто в неї був підход для вирішення однієї задачі різними способами.
Угу. Дуже дякую, пані Світлано. Пан Андрій хотів долучитися, будь ласка, ваша думка.
Угу. Угу.
Я хотел вставить ремарку на высказывание госпожи Светланы. В некоторых ситуациях женщина на кухне, вот, к примеру, как нашего действующего министра социальной политики, которая о своей деятельности вообще ничего не знает. А с нее социальная политика, с меня балерина, конечно, я никогда этим не занимался. А относительно того, почему в Украине не вспоминают женщин, потому что всегда все руководящие должности занимали мужчины. Допустим, о том, что все-таки есть известный химик, к примеру, да, Мария Склодовская-Кюри, где здесь и музей есть, и улицы в ее честь. А в Украине в школьной программе химии мы об этом пробежали буквально мельком. Вот, все лавры оставались мужчинам.
Угу. Так, справді, це ще велика проблема, крім того, що жінки в математиці мають бути, вони ще мають бути в історії математики, так би мовити, так? Тобто є така фраза, що жіноча історія, вона ніби вишита білим по білому, що вона є, але вона непомітна, і зараз треба переглядати ці питання. А як ви гадаєте, Анна у нас випусковий редактор, вона працює з технікою, працює з програмами, вона, по суті, близька до цієї сфери, яку чомусь стереотипно вважають чоловічою, але вся наша програма залежить від неї. Як ви почуваєте себе у цій ролі, Анна? Комфортно? Анна? Анна нас не чує?
Анна нас не чує.
Так, тоді, будь ласка, пані Ірина. Ваша думка. Математика для жінок?
Моя думка така, що математика може бути як для жінок, так і для чоловіків. Я от буквально 20 хвилин тому сиділа і розгрібалася з математикою, з бухгалтерією і думаю, що в мене це виходить не гірше, ніж це зробив чоловік. Тому це залежить від складу ума, а мабуть, ще, Юля, залежить взагалі від нашого розвитку і бажання розвиватися. Тобто я можу бути гуманітарієм, ну, в більшості вважають, що жінки такі гуманітарії, да?
Угу.
Але при потребі вивчити математику я буду її вивчати, якщо мені це буде потрібно, і корисно.
Я принагідно озвучу репліку від пана Андрія, що жінки найкращі, бухгалтера супер, пише він. От. <laughs> Пане Ярослав, ще ми вас не чули, як ви гадаєте?
Вони точні, точні.
Как я считаю, ну, если мне выбирать между кухней и математикой, я лучше выберу кухню. <laughs>
<laughs> От, тобто ви...
Светлана, у вас был вопрос. Светлана.
Угу. Будь ласка, пані Світлано, задавайте своє питання.
Да.
Ви хотіли запитати щось, так?
Я хотіла запитати пана Андрія, от він так висловився стосовно міністра жінки, що який з неї міністр, а у нас дуже багато чоловіків-міністрів, і ну, ніхто не каже, не питає, який з них міністр, що він чоловік, да?
Угу. Ну так, це теж таке питання для дискусії,
Чому?
Ні,
тому що це політичні посади, так?
я поясню, якщо дозволите. Я поясню.
Будь ласка, якщо коротко, добре?
Дуже коротко. Просто-напросто це показує громадську свідомість і показує, кого ми обираємо в Верховну Раду.
Так, тобто це дуже складне питання, і в нас є багато питань і до міністрів чоловіків, і я думаю, що взагалі це позитивно, те, що жінка-міністр з'явилася, хоча б з того приводу, що це привід поговорити і подискусувати про представництво жінок і чоловіків у нашій владі. А я, повертаючись до нашої теми, пане Валерію, ви хотіли щось сказати, так?
<laughs> Ну, просто я засміявся, коли ви розказали про представництво жінок. Ну, на жаль, <laughs> як вам сказати, бувають анекдотичні випадки для ілюстрації якоїсь ситуації. Ну, от в даному випадку представництво жінки на посаді міністра соцполітики – це анекдотична ситуація, яка, ну, мені ж жаль людей, які прийняли таке рішення. Не відносно, там, скажімо, певної персоналії, но ця певна персоналія набула такого
Я думаю, так, пане Валерію, я думаю, що в нас назріла важлива тема для розмови, можливо, в наступному ефірі, це, власне, представництво, ну, жінки і чоловіки на керівних посадах, так? А зараз я хочу підсумувати. Отже, ми говорили про те, чи математика це для жінок чи ні. Чомусь існує така думка, що не для жінок, і мало жінок дуже на таких професіях, які зараз високо оплачуються, в технічних університетах мало дівчат вчаться, мало жінок-програмісток. Хоча я хочу сказати, що перша програмістка в світі була жінка, це була дочка письменника Байрона Ада Августа Лавлейс. А також хочу сказати, що існує теорія про те, що теорія Ейнштейна була написана ним і його дружиною в співавторстві Мілевою Маріч, але, на жаль, зараз ніхто про неї не чує, і навіть нібито дослідження всі були підписані спільно, а коли вже
Слушай море. Слушай радио.